Леді та джентльмени! Сьогодні тут, за нашими спинами, буде розглядатися в черговий раз справа про Суркісів і триста п'ятдесят мільйонів доларів, які вони хочуть забрати з нашого бюджету, з нашої держави. Я б хотів окремо з самого початку подякувати нашим друзям з руху опору капітуляції, які сьогодні доєдналися до нас.
Останнім часом ми спостерігаємо, <clears throat> як Коломойський намагається повернути вплив на державу, так, і якщо це було і раніше якісь, можливо, точкові такі бої, от як цей бій за Приват, він йшов, і тут велика слава і честь ДемСокирі, яка постійно тримала це питання в фокусі суспільної уваги. Але ми помітили, що останній десь місяць фактично йде наступ Коломойського, який спрямований на те, щоб повернути свій вплив в Україні. Було прийнято рішення розпочати таку велику кампанію «Стоп Беня», мета якої усунути і нейтралізувати вплив Коломойського у владі.
Ми хочемо, щоб було виконання діючого законодавства. Прийнято антиколомойський закон, на цьому для нас все. Все, що інше, все, що відбувається зараз, вже за багато-багато місяців та років після прийняття антиколомойського закону, все це цирк. Робота Коломойського зараз виглядає як робота жонглера. Він жонглює своїми людьми, він жонглює суддями, телеканалами, політиками. І сьогодні, згідно плану, насправді першим мав іти номер з дресированими пуділями. Але Дубінський і Бужанський сьогодні зайняті в Раді. Більше трьох років ми ходимо на суди, ми проводимо нашу кампанію, ми ведемо цю боротьбу і будемо її вести, доки бородата бабушка, яка сьогодні буде влаштовувати тут цирк, буде нам протидіяти. Нам це подобається, ми любимо великих ворогів.